Селектори атрибутів відповідають елементам, в яких є вказаний атрибут або його значення. Перший тип – це коли елемент має вказаний атрибут. Приклад. Для елементів з атрибутом value задаємо колір фону і жирний шрифт. Перший input має атрибут value, і ось так воно буде виглядати в браузері. Другий приклад, коли заданий атрибут точно співпадає з вказаним значенням. Приклад. Для елементу, в якого є атрибут value зі значенням 200, покладемо жовтий фон. Другий input має значення 200, і ось так виглядає в браузері. Далі приклади, коли елемент із заданим атрибутом починається або закінчується на якесь значення. Перший приклад, коли атрибут value починається зі значення I am. І перші два інпути мають значення I am sad і I am happy. Другий приклад, коли вказаний атрибут закінчується на значення. Приклад, коли атрибут value повинен закінчуватися значенням happy. І в прикладі вище в нас останні два інпути I am happy і you are happy. Вони обидва підходять. Наступний приклад – тільда, коли серед слів, розділених пробілами, є точне співпадіння із заданим значенням. В прикладі слово happy розділене пробілами лише в першому випадку. Наступний приклад. Коли значення дорівнює заданому, або починається з нього і одразу має дефіс. Перші два приклади підходять під цю умову. І останній приклад – зірочка, коли задане значення атрибуту зустрічається хоча б один раз. Це значення може мати пробіли або дефіси, але воно не може бути частиною якогось слова, як в прикладі happiness. Це все по селекторах атрибутів.